Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Третього розділу, секція четверта. Про неможливість онтологічного доказу буття Бога. Зі сказаного дотепер легко помітити, що поняття абсолютно необхідної сутності є чисте розумове поняття, себто лише ідея, об'єктивну реальність якої далеко ще не доведено тим, що розум її потребує. Ця ідея дає лише вказівку на певну, хоча й недосяжну завершеність і, власне, слугує більше для того, щоб обмежувати розсудок, аніж поширювати його на нові предмети. Тут бачиться дивним і безглуздим те, що умовивід від даного існування взагалі до якогось цілковито необхідного існування видається нагальним і слушним, а проте всі умови розсудку для створення собі поняття про таку необхідність є цілковито проти нас. За всіх часів вели мову про абсолютно необхідну сутність і зусилля докладали не стільки до того, щоб збагнути, чи можна бодай мислити собі таку річ, і яким чином, скільки до того, щоб довести її існування. Номінальне визначення цього поняття, щоправда, не становить жодних труднощів, це є щось таке, небуття чого неможливе, однак від того ми не стаємо тямущішими стосовно умов, котрі унеможливлюють визнання небуття якоїсь речі як цілковито немислимого і котрі ми, власне, й хочемо пізнати, а саме, чи ми через це поняття мислимо взагалі що-небудь, а чи ні. Бо ж те, що словом безумовне відкидаються всі умови, яких повсякчас потребує розсудок, аби розглядати щось як необхідне, аж ніяк не пояснює мені, чи мислю я тоді через поняття безумовно необхідного ще щось, а чи може й геть нічого. Мало того, це прийняте чисто навмання і врешті цілком узвичайне поняття сподівалися ще пояснити на масі прикладів, так що всяке подальше допитування стосовно його зрозумілості видавалося цілком непотрібним. Кожне положення геометрії, наприклад, що трикутник має три кути, є цілковито необхідне, і те саме казали й про предмет, який лежить цілком поза сферою нашого розсудку, немов би цілком розуміючи, що хочуть сказати про нього цим поняттям. Усі наведені приклади без винятку взято лише з суджень, а не з речей та їхнього існування. Але безумовна необхідність суджень не є абсолютною необхідністю речей, адже абсолютна необхідність судження є лише зумовлена необхідність речі або предиката в судженні. Наведене щойно положення не говорить, що три кути є цілковито необхідні, лише стверджує, що за умови, коли трикутник є в наявності даний, то необхідним чином є в наявності і три кути у ньому.
Однак ця логічна необхідність виявляє таку велику силу створювати ілюзію, що апріорі, склавши собі поняття про якусь річ, влаштоване так, що охоплює, на нашу думку, своїм обсягом і існування, ми гадаємо, ніби звідси можна з певністю дійти висновку. Раз об'єктові цього поняття необхідно притаманне існування, себто за умови, що я встановлюю цю річ як дану існуючу, то її існування також покладається необхідно за правилом тотожності, і тому й сама ця сутність має бути цілковито необхідною, бо її існування мислиться заразом у довільно прийнятому понятті за умови, що я встановлюю це за його предмет. Якщо в тотожному судженні я усуваю предикат і зберігаю суб'єкт, то виникає суперечність, тому я кажу, що перше притаманне другому необхідним чином. Але якщо я усуваю суб'єкт разом із предикатом, тоді суперечності не виникає, бо не лишається вже нічого, чому щось могло б суперечити. Встановлювати трикутник і усувати три його кути є суперечливо, але усувати трикутник разом із його трьома кутами – це не є жодною суперечністю. Те саме і з поняттям абсолютно необхідної сутності. Якщо ви відкидаєте її існування, то ви відкидаєте саму цю річ разом із усіма її предикатами. Де ж тоді має заходити суперечність? Зовні немає нічого, чому б це суперечило, бо ця річ не повинна бути зовнішньо необхідною. Внутрішньо також нічого, бо відкинувши саму річ, ви водночас відкинули і все її внутрішнє. Бог є всемогутній, це є необхідне судження. Визначаючи божество, себто нескінченну сутність, не можна заперечити всемогутність, поняття якої тотожне з поняттям божества. Але якщо ви говорите, що Бога немає, тоді не дано ні всемогутності, ні будь-якого іншого його предиката, бо всі вони відкидаються разом із суб'єктом, і в цій думці не виявляється ані найменшої суперечності. Отже, ви бачили, що коли я відкидаю предикат судження разом із суб'єктом, ніколи не може виникнути внутрішня суперечність, хоч яким би був той предикат. Вам зостається лише один вихід – мусите стверджувати, що є суб'єкти, котрі зовсім не можна відкинути і котрі, отже, мають залишатися. Але це було б усе одно, що казати, є цілковито необхідні суб'єкти, а це ж бо є та передумова, правильність котрої я якраз поставив під сумнів і котрої можливість ви хотіли мені показати. Адже я не можу скласти собі ані найменшого поняття про річ, яка, будучи заперечувана разом із усіма своїми предикатами, залишала б по собі якусь суперечність, а без суперечності через самі лише чисті апріорні поняття я не маю жодної ознаки неможливості. Всупереч усім цим загальним висновкам, яких не може відхилити жодна людина, ви кидаєте мені виклик через один випадок, виставляючи його як фактичний доказ того, що все ж таки є одне, і притім лише це одне поняття таке, що небуття або заперечення його предмета є саме в собі суперечливим. І це є поняття найреальнішої сутності. Ви кажете, що вона має в собі всю реальність, і ви маєте право допускати таку сутність як можливу, і з чим я наразі погоджуюся, хоча на суперечливе собі поняття далеко ще не доводить можливості предмета. Примітка. Поняття завжди можливе, якщо воно не суперечить самому собі. Це є логічною ознакою можливості, і цим його предмет відрізняється від nihil negativum. Але попри те воно може бути порожнім поняттям, якщо об'єктивна реальність синтезу, через який воно утворюється, не доводиться окремо. Але цей доказ, як показано вище, повсякчас ґрунтується на принципах можливого досвіду, а не на засаді аналізу, принципі суперечності. Це застереження, щоб із можливості понять логічної не робити відразу висновку про можливість речей реальну. Кінець примітки. Але до всякої реальності входить також існування, отже, існування перебуває в понятті можливого. Якщо ця річ відкидається, то відкидається й внутрішня її можливість, що є суперечливо. Я відповідаю, ви впали в суперечність уже тоді, коли до поняття речі, яку збиралися мислити лише як можливу, впровадили поняття існування, нехай і сховане під іншим найменням. Якщо дозволити вам це, то ви на позір виграли гру, але на ділі ви нічого не сказали, впавши в голу тавтологію. Я запитую вас, чи є положення, ся чи та річ, котру я визнаю разом із вами як можливу, хоч якою б вона була, існує, чи є це положення аналітичним чи синтетичним. Якщо воно аналітичне, то існуванням речі ви нічого не додаєте до вашої думки про річ, але тоді або та думка, що є в вас, має бути самою цією річчю, або ж ви прийняли за передумову існування як приналежне до можливості речі і потім удавано висновуєте це існування з внутрішньої можливості, а це є ніщо інше, як жалюгідна тавтологія. Слово реальність, що в понятті речі звучить інакше, ніж існування в понятті предиката, тут нічого не важить. Адже якщо ви називаєте всяке встановлення, байдуже, що ви встановлюєте реальністю, то вже в понятті суб'єкта ви встановили річ із усіма її предикатами, приймаючи її як дійсну, і в предикаті лише повторюєте це.
Якщо ж ви навпаки визнаєте, як то й мусить визнавати кожна людина зі здоровим глуздом, що всі екзистенційні положення є синтетичні, то як же ви тоді будете стверджувати, що предикат існування не можна відкинути без суперечності? Адже ця перевага властиво притаманна тільки аналітичному судженню, що його характер саме на ньому і ґрунтується. Я сподівався б справді звести на нівець ці дріб'язкові розумування точним визначенням поняття існування, якби не зауважив, що ілюзія від змішування логічного предиката з реальним, себто з визначенням речі, зводить на нівець майже всі повчання. За логічний предикат може правити все, що завгодно, навіть суб'єкт може бути предикатом самого себе, адже логіка абстрагується від усякого змісту, але визначення є предикат, що додається до поняття суб'єкта і побільшує його. Отже, воно вже не повинне міститися в тому понятті. Буття, вочевидь, не є реальним предикатом, себто поняттям чогось такого, що могло б додаватися до поняття речі. Воно є лише встановленням position речі або деяких визначень самих по собі. У логічному вжитку воно є лише зв'язкою в судженні. Положення «Бог є всемогутній» містить два поняття, що мають свої об'єкти – Бог і всемогутність. Слівце «є» не становить тут додаткового предиката, а є лише те, що предикат встановлює відносно суб'єкта. Якщо я беру суб'єкта, Бога, разом із усіма його предикатами, до яких належить і всемогутність, і кажу «Бог є» або «є Бог», то я не додаю жодного нового предиката до поняття Бога, а тільки встановлюю суб'єктам сам по собі разом із усіма його предикатами, і при тому як предмет у відношенні до мого поняття. Предмет і поняття мусять містити цілком одне й те саме, і тому до поняття, що виражає тільки можливість, нічого не може бути більше додано, бо я мислю його предмет просто як даний через вираз «він є». Таким чином, дійсне не містить нічого понад просте можливе. 100 дійсних талярів не містять ані на йоту більше, ніж 100 можливих талярів. Адже можливі таляри означають поняття, а дійсні предмети його встановлення саме по собі. Тож у випадку, якби предмет містив більше, ніж поняття, моє поняття не виражало б цілого предмета і отже не було б його адекватним поняттям. Але в моєму майновому стані є щось більше за наявності 100 дійсних талярів, аніж за самого лише їх поняття, себто можливості їх.
Бо ж у дійсності предмет не тільки аналітично міститься в моєму понятті, але й додається синтетично до мого поняття, яке є визначення мого стану, ані трохи не побільшуючи ці мислені 100 талярів цим буттям поза моїм поняттям. Отже, якщо я мислю річ через які завгодно і скільки завгодно предикатів, навіть у суцільному визначенні, то від того, що я додам іще, ця річ є, до неї анічогісінько не долучиться. Інакше бо існувало б не те саме, а більше за те, що я мислив у понятті, і я не міг би сказати, що це існує саме предмет мого поняття. Якщо я навіть мислю в якій-небудь речі всі реальності, крім однієї, то від того, що я скажу, така річ із таким недоліком існує, то відсутня реальність не додасться. Річ існуватиме якраз із тим недоліком, із яким я її мислив, інакше б не існувало щось інше, аніж я думав. Коли ж я мислю певну сутність як найвищу реальність без недоліків, то все ж таки лишається ще питання, існує вона чи ні. Адже хоча моєму поняттю про можливий реальний зміст речі взагалі нічого не бракує, проте бракує чогось іще у відношенні до всього мого стану мислення, а саме, що знання цього об'єкта можливе також апостеріорі. Тут і розкривається причина наявної при цьому трудності. Якби мова була про предмет чуттів, то я не міг би змішати існування речі з простим поняттям речі, бо ж через поняття предмет мислиться тільки як суголосний із загальними умовами можливого емпіричного знання взагалі, а через існування як уміщений у контекст сукупного досвіду, і в цьому разі через пов'язність зі змістом сукупного досвіду поняття предмета ані трохи не побільшується. Але наше мислення завдяки цьому дістає на одне можливе сприйняття більше. Якщо ж ми, навпаки, хочемо мислити існування лише через чисту категорію, то не диво, що ми не можемо вказати жодної ознаки, аби відрізнити його від простої можливості. Отже, хоч би що і хоч би скільки містило наше поняття того чи іншого предмета, та все ж таки, аби наділити цей предмет існуванням, ми мусимо вийти поза це поняття. У випадку з предметами чуттів це здійснюється через зв'язок з яким-небудь із моїх сприйняттів за емпіричними законами, але для об'єктів чистого мислення немає абсолютно жодного засобу пізнати їхнє буття, бо воно має бути пізнане цілком апріорі, тоді як наше усвідомлення усякого існування, чи то безпосередньо сприйняттям, чи через висновки, які пов'язують щось зі сприйняттям, цілковито належить до єдності досвіду, і хоча існування поза цією цариною не можна оголошувати абсолютно неможливим, проте воно є таким припущенням, якого ми нічим не можемо потвердити.
Поняття найвищої сутності є з багатьох поглядів вельми корисна ідея, але власне тому, що вона є тільки ідея, вона зовсім непридатна для того, аби лише за її допомогою розширювати наше знання стосовно того, що існує. Вона не в змозі навіть навчити нас чогось стосовно можливості чогось понад те мінус питання eines mehreren. Аналітична ознака можливість, яка полягає в тому, що самі лише встановлення, самі лише реальності не створюють жодних суперечностей, не може, щоправда, заперечуватися за цією множиною, та оскільки пов'язання всіх реальних властивостей у одній речі є синтез, про можливість якого ми не можемо судити апріорі, бо ці реальності не дані нам специфічно, а якби й були дані, то звідси аж ніяк не виходило б жодного судження, бо ознаку можливості синтетичних знань завжди слід шукати лише в досвіді, до якого предмет ідеї належати не може, тож славетному Ляйбніцеві насправді далеко не вдалося те, чим він себе тішив, а саме апріорі осягнути можливість такої величної ідеальної сутності. Отже, всі старання і праця довкола такого знаменитого онтологічного картезіанського доказу буття найвищої сутності з понять пропали марно, і людина настільки ж мало може збагатитися знаннями з самих лише ідей, як мало збагатився б коштами купець, якби для поліпшення свого становища надумав приписати до своєї касової готівки декілька нулів.